Людмила Соколюк зателефонувала до нас у редакцію, перебуваючи на стаціонарі. Вона вирішила більше не миритися із зухвальством лікарів та їхніми поборами. Правда це чи наклеп, з'ясовували наші журналісти. Вони, не попереджуючи керівництво лікарні, навідали пацієнтку.
Потрапити у будь-яке відділення Снятинської районної лікарні може кожен. Ніхто з медперсоналу навіть не спитає, хто ви та куди йдете. Єдине прохання, що було у цій лікарні – вдягнути бахіли. Уявіть, багаторазові.
У Снятинській центральній районній лікарні є 168 посад лікарів та 348 посад середнього персоналу. В лікарні 290 ліжок та 8 стаціонарних відділень. Снятинській лікарні також підпорядкована сусідня Заболотівська районна лікарня. І все це розраховано на понад 10 тисяч людей.
Тут пофарбовані стіни та, на перший погляд, чисті палати. От тільки пацієнти нарікають на побори серед медперсоналу. Так і скаржаться: не даси лікарю на лапу, будеш на одвірку. Кажуть, а заплатиш, то у цьому медзакладі для тебе відкриють усі двері. Втім, люди все одно йдуть сюди, щоб покращити своє здоров'я, бо у найближчих 40 кілометрах нема такого рівня лікарні. Одна з тих, хто спершу мовчала, а тепер вирішила сказати про це на всю країну, є Людмила Соколюк, матір двох дітей, інвалід другої групи. Про нахабне ставлення медперсоналу знає не із чужих слів.
Вона 3 дні назад мене по морді так відтарабанила, що ужас один. Просто взяла, набила.
Людмила 17 років живе із страшним діагнозом – кіста в головному мозку. Часті судоми та епілептичні напади не дають спокою жінці. Лікування її хвороби не з дешевих.
Просто ти мусиш дати. Ти мусиш дати гроші, мусиш дати там тих 20 гривень, бо ти мусиш. Хоч не хоч, давай. Інвалід, інвалід, тут всі інваліди, можна сказати. Свій рахунок. Ужасно лікують.
І вже під час інтерв'ю нас помітила заввідділення неврології Лілія Іванівна, та сама, котра сиділа в приймальні і хвилювалась, щоб ми часом не прийшли в палату без бахіл. Тих вже використаних не раз.
Я нічого не буду говорити, пішли, ви знаєте, де.
Та це ще не межа нахабності медика. Уявляєте, завідувачка у присутності журналістів погрожує своїй пацієнтці, тій, за життя якої зараз відповідає.
Люда, ти хочеш покинути відділення?
Ми її навідуємо. Сама ж Людмила не здивована таким ставленням. Вона змушена терпіти, адже діватись їй нікуди.
Вона каже, не подобається, забирайся.
Лілія Іванівна не змусила себе чекати і знову прийшла до нас. Вже поговорити зі мною. Виходжу з нею на так звану приватну розмову.
Ну, можна було сказати, я вам спокійно розказати. Маю заключення від психіатра. Психогенна, фокальна психічна. Вона є артист. Вона не бреше. Вона є артист, але живе не лікар. Я вас того спиталася. Ви медик, ви лікар. Так? Ви то, що говорить психічно слабий, ну що вам ще казати?
Моє прохання розповісти це відверто на камеру за відділення проігнорувала, сказавши, що в неї багато роботи.
Я дівчата. А чому ви? Я змучилася, дивіться, яка година. Мене ще кардіологія чекає. Я чесно слово, я не серйозно, я навіть не хочу з нею зв'язатися.
І ми, аби не гаяти часу, вернулися до Людмили, яка, будучи наляканою, продовжила говорити про те, як звертались до юристів, аби ті їй допомогли. Але усе марно.
І тому я зверталася, ну, правда, до прокуратури не дійшло, бо я хто? Я ніхто. Павлук. Я що? Я маленька людина.
Єдине, що змушує Людмилу забути про свою хворобу та страх перед лікарями, це її хобі. Вона вишиває бісером ікони.
Та, я бісером вишиваю так, аби просто
Себе чимось зайняти трохи.
та, аби зайняти, просто мене, бачите, бісером так. Аби себе зайняти чимось, щоб не страдати тим, що не треба.
Втім, забути про свою хворобу пацієнтам мають допомагати лікарі.